Ти легенда наша, тільки дивись на мене. Я від імені всіх глядачів у залі, від Броварщини, від усіх жінок України. А сьогодні хочу подякувати за прекрасний концерт для нас, бо ми теж трошки, ми не, не з лякливих таких, як і ти, але бахкають. Ми хочемо подякувати тобі за прекрасний для нас концерт. Ми відпочили. Дай Бог тобі здоров'я, енергії, завжди і вічної молодості, щоб ти була така, як квітка, на того коня, якого співали пісню, щоб ти е, заплигувала. І ще років двадцять без капітального ремонту летіла, і тебе ще доганяли. А доганяли і догнали те, що ти хочеш. Здоров'я тобі, шаленої любові. Ти цього заслуговуєш. Ти патріот України, ти наша легенда, я говорю. І ти не боїшся і в Курську область, і на передову, і до наших воїнів. І я тобі дякую за те, що ти є така, яка ти є. Дай Бог тобі, повторяю, ще років двадцять-тридцять без капітального ремонту.
Дякую.